А оце що воно таке за конструкція у вас? Як вона називається?
Да, оце построїли хати ми. Ну, я вже скажу, що в мене малі діти одно під одно. Да кажу, мені поле зробіть.
Пол?
Поле, оце поле називається, поле.
Пол. Пол.
А, поле.
Пол. Моя бабушка казала пол.
Оце так і я.
Пол. Угу.
І все моє дитятко там і прив'язь є. Усіх прив'язувала.
Що? Прив'язь?
Прив'язь, бо що ж, на ферму йду, а свекруха слепла, нічого не бачила, а боязко ж дітей було кидати. Так оце візьму, поприв'язую, прийду додому з ферми, і вони сплять усі на полу. Всі лежать, сплять.
Так, а ви прив'язували їх за руки, за ноги, за що?
Ні, я от сюди, прив'язувала сюди.
І їсти щось клали, мабуть.
Да, їсти клала, положу їм їсти, поїдять. Приходжу з ферми, аж вони вже сплять, я їх попереношу.
Ой Боже, а як же сердечко боліло, це ж як залишити дитинку.
Оце й так бо. Да, ну я вже ж йду на ферму, а вон пригонить скот. Тоді вже ж вон іде, так дивиться.
А скільки ж тим дітям було?
Одному було, <laughs> одной було год, одной півтора було, а третє 3 було.
О Боже.
Оце так.
І отож так і виживали колись.
Да, так і жила. Так і жила. Да ще й строїлась.
Так.
Крепко, трудненько.